Друзі, привіт! Я сьогодні хочу поговорити про таймтрекер, розповісти, як їм користуватися. Напевно, кожного з вас, хто ще не встиг отримати погодинний контракт, цікавить, а як же він працює. І тут є два шляхи. Ви можете або вмикати таймтрекер та трекати увесь час, поки ви працюєте, або додавати мануалам всі ваші години, які ви напрацювали. Давайте по порядку. Якщо ви отримали новий контракт, все починається з того, що ви повинні побачити його у переліку ваших контрактів. Якщо ви його там не бачите, є дві причини. Перше, можливо, просто глючить ваш таймтрекер, вам треба його перезапустити. Або ви потрапили на менш досвідченого клієнта, як це було колись у мене, який просто невірно вказав дату початку контракту, він у вас ще не почався. Тоді варто потрапити у контракт, подивитися дату старту і лише з цієї дати починати працювати. Далі, коли ви ж все ж таки побачили ваш контракт серед переліку, все дуже просто. В той час, коли ви починаєте працювати, вам достатньо лише увімкнути трекер і працювати. Але не забувайте його вимикати, коли займаєтесь іншими речами. І відстежуйте для того, щоб не вийти за ліміт по вашим годинам, щоб не працювати безкоштовно. Upwork сповістить вас, коли ваш час закінчиться. А тепер хочу е, роз'яснити про те, а як і коли треба додавати мануалом ваші години, які ви напрацювали. Ну, по-перше, з мого власного досвіду є деякі типи робіт. Наприклад, коли я розробляю логотип, я не завжди працюю за комп'ютером. І я попередньо з клієнтом домовляюся про те, що в мене це займе такий-то час, і я просто додам це мануалом. Другий момент, коли ви, можливо, перепрацювали. І ось останній мій контракт якраз був з таким прикладом, коли я побачив, що у мене є недосвідчений клієнт, для нього буде важко додати ці години, я йому сам запропонував, що давай на, на початку тижня я додам їх мануалом. І це якраз ми зараз з вами зробимо. Для цього нам спочатку треба подивитися, а скільки ми перепрацювали. Ми знаходимо потрібний нам контракт, переходимо у розділ Timesheet, де ми якраз бачимо наш попередній тиждень, і ми бачимо, що ми перепрацювали майже дві години. Можна додати прямо тут, будемо робити із таймтрекера. Add manual. Додамо йому, що це був over limit. І ще важливий момент. Ви не можете додавати заднім числом. Треба додавати поточною датою. Наприклад, ми почали о, ну давайте спробуємо о дванадцятій і завершили о тринадцятій п'ятдесят. Save. І, як ви бачите, наш час було додано у поточний тиждень, і ці години зараховані. І хочу від себе додати, що насправді от для мене, як для дизайнера, це найкращий шлях, коли ти цінуєш кожну свою хвилину, і замовник розуміє, за що він сплачує. Тому і нашому проєкту хотілося, щоб цінували наш час, і якщо для вас дійсно корисна інформація, якою ми ділимося, то просимо лише підписатися на канал, поставити вподобайки і у коментарях поділитися власними питаннями. Можливо, ми ще щось не охопили.